Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
У Луцьку з-під завалів рятувальники дістали тіло 26-річного чоловіка. Його обраницю ще шукають, повідомляє ДСНС, обстежують оселю дроном і за допомогою спеціальної драбини. На місці влучання працює наш кореспондент Володимир Миколайчук, і він з нами знову на прямому зв'язку. Володю, що змінилося за цю годину? І ще цікаво дізнатися, в якому стані будинок, чи зможуть туди повертатися люди?
Марино, ми бачимо, що ліквідовувати наслідки цього удару рятувальникам Луцька приїхали допомогти бригади з Рівного та навіть Львівської області. Зараз вони якраз дісталися до квартири на першому поверсі того під'їзду, який фактично обвалився. І отам під завалами був виявлений молодий хлопець 26 років. Ось що про це сказали самі представники ДСНС.
На першому поверсі виявлено тіло людини, чоловіка. Особу його ще не встановлено, не можна однозначно казати, хто це. Тіло деблоковують, тому що є певні складності в цій роботі, велика кількість обрушених будівельних конструкцій.
Власне, зараз рятувальники намагаються витягнути всі можливі речі, які заважають деблокувати ту частину і розібрати завали. Власне, подають туди воду, тому що там відбувається займання, вочевидь, якась займиста речовина таки туди потрапила. Ну, попередньо кажуть, що оцей під'їзд, який витримав удар, він фактично відновленню не підлягає. І туди зараз мешканців не пускають забрати навіть документи, тому що існує загроза обвалу. Решта два під'їзди мешканцям дозволено певний час зайти, забрати документи. І от в Луцькій мерії кажуть, що зараз будуть обстежувати взагалі цей будинок на предмет аварійності. І поки, зі слів чиновників, прогнози не надто обнадійливі, тому що в будь-який момент ця конструкція цього під'їзду, який прийняв на себе удар, може обвалитися. І додам, що збільшується кількість постраждалих, таких у ДСНС нарахували вже 27 осіб. Мені відомо, що до лікарні потрапило 9, четверо залишаються в медичних закладах, решта надана допомога і вони будуть лікуватися вдома. Марино?
Дякую, Володю. Володимир Миколайчук із Луцька, де триває пошукова рятувальна операція. Під завалами шукають людей і у Чернігові. Там є руйнування багатоквартирних та приватних будинків. Місто атакували ракетами і дронами. Щонайменше четверо людей звернулися до медиків. Трьом надали допомогу на місці. Одного чоловіка забрали до лікарні. Медики оцінюють його стан як середньої тяжкості. Місто частково без світла та води.
Найбільше дронів та ракет Росія спрямувала на Київ. Загинули троє рятувальників. Павло Єзгор, Данило Скадін та Андрій Ременний приїхали ліквідовувати наслідки ворожого удару по нежитловій будівлі. І у цей момент стався повторний вибух. Ще 14 рятувальників поранені. Їх стан стабільний. Наслідки атаки досі ліквідовують.
На найбільших локацій, куди більше всього було уражень, звичайно, рятувальники приїхали сюди на виклик, почали працювати. Під час роботи саме відбувся повторний вибух, внаслідок якого, на жаль, загинуло троє рятувальників, 14 рятувальників знаходяться зараз у лікарні.
У Солом'янському районі ударний дрон влучив у житловий будинок. У квартирах на горішніх поверхах зайнялася пожежа. Є постраждалі, у них різані рани від розбитого скла. Жителі однієї з квартир розповіли, що під час атаки вийшли у коридор, і це врятувало їм життя. Саме ж їхнє помешкання суттєво постраждало. Гасити пожежу рятувальникам допомагали і самі мешканці.
Взяв вогнегасник, там, відповідно, там, де було запалення, ну там, де почалося, то загасив, потім побіг дивитися, де ще. Відбувся приліт, а приліт відбувся поверхом вище. Запах паленого він вже зразу був. Зразу рубільники зразу повирубали, тому що, ну, щоб же ж не було всяких нюансів.
І за уточненими даними Київської військової міської адміністрації, поранених у столиці 25, із них 17 залишаються у лікарні. Уламки падали у 6 районах столиці, пошкоджені житлові будинки, автомобілі, заклад освіти та АЗС. Зруйновані наземні колії та електрокабелі метро, тому потяги на лівому березі не ходять. Ремонт триває. На Київщині пошкоджені приватні будинки у 3 районах. Росія атакувала майже усю Україну. Ворожі дрони та ракети летіли на Волинську, Львівську, Тернопільську, Київську, Сумську, Полтавську, Хмельницьку, Черкаську та Чернігівську області. На місцях влучань тривають рятувальні операції. Співчуття родинам загиблих у Києві ДСНСників висловив президент. Україна відновить усі пошкодження, запевнив він. Водночас від США та Європи Зеленський очікує посилення тиску на Росію.
Росія повинна відповідати за це. Вони з першої хвилини цієї війни б'ють по містах і селах, щоб знищити життя. Ми багато зробили разом зі світом, щоб була можливість захищатись. Але зараз саме той момент, коли Америка, Європа і всі у світі разом можуть зупинити цю війну, натиснувши на Росію. Якщо хтось не тисне і дає війні ще час забирати життя, це співучасть і відповідальність. Потрібно діяти рішуче. Президент України Володимир Зеленський.
Для нападу на Україну цієї ночі Росія застосувала 452 повітряні цілі. 406 знешкодили наші оборонці неба. А це 199 дронів, три десятки крилатих ракет Х-101, решта – «Іскандери». За даними повітряних сил, зафіксовано влучання у 13 локаціях та у 19 упали уламки. Окрім авіації, зенітників атаку відбивали авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи, підрозділи РЕБ та безпілотних систем. Тож є як збиті ворожі цілі, так і локаційно втрачені. А напередодні масованого ворожого обстрілу Сили оборони України завдали удару на випередження і атакували стратегічні російські об'єкти. Це підтвердили у нашому Генштабі. Ось так зараз виглядає нафтобаза Росрезерву, що забезпечує паливом військовий аеродром «Енгельс-2» у Саратівській області. Через удар дронами там горить щонайменше три резервуари. Яскраве і запальне видовище цієї ночі було у Брянську. Після влучання БПЛА на військовому аеродромі уражені балістичні пускові установки, з яких збиралися завдавати ракетного удару по Україні. Місцеві усю ніч спостерігали потужну вторинну детонацію. Гучно було і в Рязані поблизу авіабази Дягілєво. А у Тамбовській області безпілотники атакували завод, який випускає обладнання для систем управління авіаційної та ракетної техніки. Дрони завітали і до Москви. Там зупиняли головні аеропорти.
Попали, смотри, попали в базу.
Сьогодні 2 роки, як Росія підірвала Каховську ГЕС. Близько 3-ї години ночі мільйони кубометрів води хлинули, змиваючи усе на своєму шляху і змінюючи життя тисяч людей. Історію того дня з очевидцями згадувала наша Тетяна Демух.
О 2:56 червня 23-го російські війська зсередини підірвали конструкції Каховської ГЕС. Понад 18 кубічних кілометрів води ринули через отвір у зруйнованій греблі.
Каховське водосховище припинило своє існування.
Під водою опинились будинки, поля, цілі населені пункти, люди та тварини.
Підходь, давай, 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 давай. Там уже нема на по чому йти, да? Хорошо, тоді пливи.
Будинок пані Ольги теж поглинула вода.
Такий є район в Херсоні, називається Нижня Забалка, вулиця Чайковського, і від неї там провулки до річки відходять, і там був наш будинок. Ну, ми жили родиною з дітьми.
Жінка каже, вони готувались до того, що окупанти можуть підірвати греблю. З сусідами навіть розробили план дій на такий випадок. Та в той день часу на збори виявилось обмаль.
Я прокинулася о 6 ранку, у мене купа пропущених, зайшла в новини, і тут підрив. Написано, що підрив стався там о 2:40, здається, вночі.
Тобто ми розуміли, що вже 3 години пройшли,
Забрали сусідів, які не могли пересуватися самостійно. Побутову техніку підняли на другий поверх в надії вберегти та поїхали рятувати свої життя.
то вода дуже стрімко піднімалася. У мене є фотографія, коли на гумовому човні проїжджали повз наш будинок, і у нас вода стояла на рівні підвіконня другого поверху.
Загалом у зоні підтоплення опинилося близько 80 населених пунктів та частина Херсона. Найбільше постраждала лівобережна частина Дніпра, адже там найнижчий берег.
Сіли в лодку і приплили сюди в порт Херсон.
Своїм човном?
Так, своїм човном.
Жінка з родиною припливла з Олешок.
Дуже багато потонуло і дітки, і мамочки, і новорождені, і дуже багато бабушек, дідушек. І вони плавають всі лицем в воду. Це дуже тяжко. Це дивитися і знаєш їх.
Через 7 днів вода почала спадати. Люди повертались додому, хоч подивитися, як він.
І виявляється, що вода – це така страшна сила. Ну, якщо холодильники з першого поверху і опинялися на другому поверсі, розумієте, їх виносило просто. Це просто в тебе зупиняється серце, я не знаю, як це можна було пережити.
Там руїни і жити неможливо.
Підтоплення було по квартирі 1,80 м. Всі речі, які були там, дійсно, що вони пошкоджені, все викинуто, превратилося просто в смітник. А зараз ми не можемо навіть підійти в квартиру, просто подивитись, що і як, тому що літають дрони, кидають скиди, горить.
Руйнування дамби призвело до масштабних змін в природі. Річка Дніпро в районі Херсона повернулася до свого природного русла, змінивши ландшафт. Повне зневоднення багатьох ділянок дна Каховського водосховища призвело до знищення рослинності на площі понад 77 тисяч гектарів.
Взагалі збитки сягають майже 74 мільярди гривень, що є безпрецедентно в таких катастрофах в світі.
Тільки за офіційно підтвердженими даними, внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС на підконтрольних Україні територіях загинули 33 людини, 28 отримали поранення. Ще понад 40 людей досі вважаються зниклими безвісти. Та наслідки до кінця встановити неможливо, адже території досі окуповані. Тетяна Демух, Тетяна Савуля та Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Європейський Союз дає гроші на відновлення водопостачання у Кривому Розі. Виділяють 30 мільйонів євро, повідомляє прес-служба представництва ЄС в Україні. Система подачі води в українському місті зазнала пошкоджень через підрив росіянами Каховської ГЕС у 23-му. До катастрофи Кривий Ріг отримував воду саме із Каховського водосховища. І вже 2 роки місто залежне від альтернативних джерел, які не покривають попит. Проєкт фінансує ЄС, реалізує Міжнародна організація з міграції. Планують покращити якість, при цьому зменшити енергоспоживання та втрати води у трубогонах. Публічна сварка Трампа і Маска коштувала обом десятки мільярдів доларів. Колишні соратники почубилися у соцмережах на очах усього світу, через що акції компаній, якими вони володіють, стрімко впали. Американський президент розлютився, що екс-радник розкритикував його законопроєкт, а мільярдер звинуватив того у невдячності. Далі пішли погрози і особисті образи. Як колись найближчі друзі стали затятими ворогами. Олена Гончаренко.
Ще вчора найкращі друзі та союзники. Сьогодні за їхньою сваркою та взаємними образами спостерігає весь світ.
Він з'їхав з глузду.
Ілон Маск під час американської передвиборчої гонки публічно освідчувався Трампу в коханні і був ключовим спонсором його президентської кампанії. Витратив на підтримку республіканця майже 300 мільйонів доларів. Свою соцмережу X він перетворив на потужну агітаційну машину. Після перемоги Трамп віддячив, рекламував електромобілі Маска, фактично перетворивши галявину Білого дому на шоурум Tesla. Зробив мільярдера радником і надав йому статус спеціального держслужбовця. Маск міг дозволити ледь не все – від візиту із сином до овального кабінету до масового безпідставного скорочення держапарату.
Thank you, Elon. Thank you. Take care of yourself. Thank you.
Проте 130 днів на чолі департаменту урядової ефективності Маск закінчив з підмоченою репутацією. Його критикували за скорочення двох сотень держслужбовців. Відтоді їхні стосунки охололи, а президент заявив, що Маск себе вичерпав і попросив його піти.
Я очікую залишитися другом і радником, і, звичайно, якщо президент хоче, щоб я щось зробив, я до його послуг.
А вже за кілька днів між ними виникла справжня публічна перепалка. Яблуком розбрату став бюджетний законопроект Трампа, який, зокрема, скасовує пільги виробникам електромобілів, що вплине і на компанію «Tesla». Його розкритикував мільярдер, а глава Білого дому заявив, що розчарувався у своєму раднику.
У нас з Ілоном були чудові стосунки, не знаю, чи будуть вони ще, але я дуже розчарований, бо Ілон знав внутрішні механізми цього законопроєкту. Раптом у нього виникла проблема, коли він дізнався, що нам доведеться скоротити обмеження на електромобілі, бо це мільярди і мільярди доларів.
Історія не обмежилася лише цими заявами. Трамп назвав Маска божевільним, скасував мандат на електромобілі і заявив, що найкращий спосіб заощадити гроші у бюджеті – не давати Маску субсидій і розірвати з ним державні контракти. Після цих коментарів вартість акцій Tesla різко впала, а сам бізнесмен слова Трампа назвав брехнею і звинуватив його у невдячності.
Без мене Трамп програв би вибори, демократи контролювали б Палату представників. Така невдячність.
Все дійшло до того, що Маск заговорив про створення в США нової партії і закликав до імпічменту президента. На додачу звинуватив Трампа у зв'язках з фінансистом Епштейном, якого підозрювали у сексуальній експлуатації неповнолітніх. Чи закінчилась ця політична дружба, невідомо, бо Маск має неабияку прихильність серед однопартійців президента. А поки американська еліта б'є горщики, українці традиційно реагують на це з креативом, створюючи меми. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Публічна сварка, за якою спостерігає весь світ. Напередодні різкими заявами у соцмережах обмінялися американський президент Дональд Трамп та мільярдер Ілон Маск. Конфлікт почався, коли бізнесмен розкритикував бюджетний законопроєкт. Президент написав, що здивований, і попросив Маска піти. У відповідь той обурився невдячністю, адже був одним зі спонсорів виборчої кампанії Трампа. Американський лідер наголосив, що припинити державні субсидії та контракти Маска є одним з найпростіших способів заощадити гроші в державному бюджеті. Своєю чергою мільярдер розпочав опитування про створення нової партії в Сполучених Штатах. Ну і ще Ілон Маск в соцмережі X заявив, що президент Трамп є у файлах Епштейна, тому їх не оприлюднили. Мова йде про справу мільярдера Джефрі Епштейна, і його звинуватили в отриманні сексуальних послуг від неповнолітніх за гроші в його маєтках на Манхеттені та в Флориді в період з 2002 по 2005 роки. У 2019 році, я нагадаю, Джефрі Епштейн вчинив самогубство в камері СІЗО Манхеттена. Ну і ще про міжнародні перемовини. 1,5 години тривала розмова лідерів США та Китаю. І закінчилася дуже позитивним результатом для обох країн. Про це повідомив Дональд Трамп. Він каже, що зі Сі Цзіньпіном домовилися про подальші торговельні перемовини і обмінялися запрошеннями візиту. За словами американського президента, майже вся розмова була зосереджена на торговельних питаннях, а про війну Росії проти України та Іран не згадували.
Про це говоримо далі. Максим Несвітайлов зі мною на зв'язку. Це політолог та експерт-міжнародник. Максиме, вітання вам.
Вітаю.
Отже, давайте з цієї теми розпочнемо. Перемовини між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, ми так розуміємо, здебільшого йшли в контексті економіки та мита, які країни то покладали, то забирали, і все це, що фактично сигналізує про те, що економіка обох країн дуже залежна один від одного. Які ще могли порушуватися питання? Як ви думаєте, чи те, що озвучив Трамп, а саме про перемовини стосовно економіки, були важливою темою і найважливішою темою розмови?
Він же там ще наголосив окремо на тому, що вони не говорили ні про Україну, ні про Іран, ні про інші якісь питання.
Але чи це правда так?
Ну так, я ж про це і кажу, що, звісно ж, ми віримо всьому, що Дональд Фредович Трамп пише в соцмережах. Це, ну, офіційне джерело інформації, виходить, що правдиве, треба вірити. Віримо, я особисто дуже сильно повірив. <laughs> А якщо говорити серйозно, то в цілому так. Я думаю, що здебільшого вони говорили, звісно ж, про мита і про ту угоду, над якою вони зараз чи то уклали, чи то не уклали, якісь проблеми у неї з цією угодою. Якось не складається найкраща угода в історії, яку так хоче зафіксувати Фредович. Питання в тому, що китайці відчули слабкість, що не тільки на Уолл-стріт бачать, що Трамп always chicken out. Якщо хтось не в курсі, на Уолл-стріт є такий термін, абревіатура ТАКО, яка перекладається як Трамп always chicken out, а якщо українською, то Трамп завжди лякається, Трамп завжди дає задню, Трамп завжди задкує, такого плану. Яка ця фраза означає, по суті, те, що коли Трамп натикається на якийсь, ну, більш-менш притомний спротив, він завжди пасує. Він ніколи не дотискає, у нього не вистачає сили на це, і він боягуз, умовно кажучи. Китай це дуже чудово розуміє, і, звісно ж, Китай цією ситуацією надзвичайно якісно користується. Що ж їм брати і домовлятися зі Сполученими Штатами Америки на тих умовах, які їм пропонують, якщо можна протиснути щось своє. Бо по факту Китаю значно більше можливостей довготривало протистояти Сполученим Штатам Америки. Так, для них це буде болючий економічний удар. Цілком ймовірно, що більш болючий, ніж для Сполучених Штатів Америки. Але запас міцності вимірюється не тільки економікою, а й тим, наскільки довго люди готові витримувати режим затягнутих поясів. І коли мова йде про китайців, про комуністичну диктатуру в КНР, то там, звісно, є значно більше можливостей для того, щоб усмирити людей і дати їм команду сидіти і терпіти. А от в Сполучених Штатах Америки ситуація інакша, і тому Трамп з усіх сил намагається цю угоду зафіксувати, щоб вона хоч якось прийнятною була для Сполучених Штатів Америки. Я не думаю, що вони зовсім уникли питання обговорення там російсько-української війни чи питання, що стосуються ядерної зброї у Ірану. Бо як би там не було, незважаючи на те, що Китай умовно цієї осі зла з Росією і Іраном знаходиться, але в Китаї дуже жорстка політика щодо ісламу, взагалі щодо мусульманських країн, у них досить негативне ставлення. І тому десь на цих перетинах, ну, в ідеалі, звісно, якби Трамп взагалі хоча б розумів міжнародний контекст, він міг би на цьому зіграти.
Угу. Ну так, цікаво, от яка буде і далі позиція Китаю і загалом можливої підтримки Росії чи ні. Тому що якщо повертатися до Європейського Союзу і до країн НАТО, вчора відбулася зустріч у форматі «Рамштайн», і насправді ми отримали дуже велику допомогу, і ми розуміємо, що ці гроші, а там, ну просто, до прикладу, Велика Британія, 350 мільйонів фунтів, це гроші, які мають бути акумульовані в 100 тисяч дронів. Німеччина виділяє 5 мільярдів євро, системи ППО, боєприпаси, Бельгія, Норвегія, Канада, ну, власне, багато країн, які акумулюють свої гроші і допомагатимуть нам, якщо не грошима, то озброєнням також. Ну і Марк Рютте сказав про те, що ми у вирішальному моменті для нашої безпеки. Що це означає? Чи є ці слова однозначною гарантією того, що підтримка буде продовжуватися? Ну, ми це бачимо. Але чи може це посилити протидію Росії? Ну, санкції, що ще?
Я б не так сильно ставив на санкції, тому що більшість із них запрацюють, ну там, умовно, в 26-му році. Нам потрібні якісь ефективні рішення тут і зараз. Що може тут і зараз повпливати на ту ситуацію, в якій ми знаходимося? По-перше, це зниження цін на нафту, і це те, над чим потрібно працювати. Працювати над тим, щоб Європа нарешті перестала купувати скраплений газ у Росії, вже було б добре. Ну і військове посилення України, тому що коли Росія зрозуміє, що немає перспективи їхньої літньої наступальної операції, вони не досягнуть якихось там стратегічних цілей, то тоді вони будуть більш зговірливими.
Угу. Ну і, зокрема, якщо згадати про розмову Трампа та Маска, пане Максиме, як ви думаєте, до чого це може призвести? Тому що от я згадувала про те, що Маск був одним із ключових спонсорів передвиборчої кампанії. Ну і загалом виходить, що такі дуже потужні друзі стали ворогами.